Привіт! Ми всі хочемо досягнути красивого, потужного, об'ємного звучання, бо голос насправді це таке аудіальне вираження нас. Ми маємо готувати його до зустрічі з іншою людиною, до виступів або до роботи з камерою, так само, як ми підбираємо собі одяг або готуємось до важливої зустрічі. Тому сьогодні я вам дам суперкруті вправи для того, щоб можна було собі одразу прокачати, покращити своє звучання, коли ви збираєтесь говорити на камеру, виступати або вам треба швидко привести його в форму. По-перше, люди складають перше і часом останнє, якщо чесно, враження про нас, слухаючи і чуючи наш голос. Якщо він їм подобається, то вони далі готові вас слухати, готові почути, що ви хочете їм сказати, продати і таке інше. І це перше враження, воно складається з перших слів, які ви скажете. Людина по голосу зрозуміє, який у вас характер, який у вас темперамент, наскільки вам можна довіряти, наскільки ви впевнена в собі людина, чи несете ви якусь небезпеку, можливо, до цієї людини. Це все можна считати по звуку вашого голосу. І важливо, що голос – це результат нашого стану. Самі згадайте, вам подобається слухати ваш голос, коли ви розслаблені, коли ви зробили щось приємне для себе, щось купили, або ви знаходитесь в компанії приємних для себе людей, зі своїми друзями, в спокійній атмосфері. Тоді вам подобається слухати свій голос, бо він розслаблений, ваші м'язи не напружені, ваша гортань не стиснута. Тому думайте про стан, коли ви збираєтесь говорити. Якщо вам на наступний день треба виступати, наприклад, або працювати на камеру голосом, або познайомитись, привернути увагу іншої людини, то протягом попереднього дня намагайтеся не навантажувати себе. Розслабтесь, зробіть медитацію, смачно поїжте, поспілкуйтеся з людьми, які вам приємні. Вам треба, щоб ваш голос відображав ваш внутрішній стан. Але важливі нюанси. Перед довгим говорінням важливо не вживати каву, чай, тому що це дуже сушить наші зв'язки, не їсти печиво, не їсти горіхи, вони так само сушать, не вживати різні фрукти, навіть яблука звичайні. Вони мають такі дубільні речовини, які зв'язують наше горло, і нам постійно або хочеться пити, або нам хочеться проковтнути слюну, або щось таке. Тому важливо не вживати цих продуктів перед самим говорінням і виступом. Далі починаємо тренувати і готувати наш голос до промови, до вашого говоріння. По-перше, треба розслабити гортань. Це найважливіше і це найчастіша причина, чому
голос звучить таким чином, коли він затиснутий і притискається до нашого верхнього піднебіння.
Бо коли ми хвилюємось, ми, по-перше, це затиск нашої гортані, так, вона стискається. А по-друге, коли ми говоримо комусь щось, так, а особливо на публіку чи камеру, ми вимушені підвищувати голос, ми вимушені підвищувати свою гучність. І через це голос
автоматично піднімається нагору.
Для того, щоб розслабити і щоб звук виходив рівний, спокійний і красивий, нам потрібно зняти затиск з гортані. Як це зробити? Уявіть, що ви утримуєте позіхання. Вам треба ніби позіхнути, але ротик при цьому ми не розкриваємо, ми утримуємо позіхання всередині. Ви маєте відчути, як ваш язик лежить на нижній щелепі. Ваше верхнє м'яке піднебіння трошки піднімається вгору. Відчуття, ніби у вас трохи розширюється шия і є такий як комок, як яблуко застрягле в горлі. Оце такий стан, ніби ви утримуєте ваше позіхання. Щоб ще зробити сильніше цю вправу і ще покращити це розслаблення м'язів гортані, уявіть всередині вашого рота, зробіть кінчик язика, заверніть його до тієї вісюльки, яка у нас біля нашого горла, так? Ніби таким напівкільце зробіть з язика. Але при цьому рот ми закриваємо. Таким чином, ви відчуваєте ще більше цей стан позіхання, ви його більше утримуєте, і в такому стані треба познаходитись десь 30 секунд. Потім розслабитись і зробити так ще два рази, мінімум тричі. Це дуже добре розслабляє нашу гортань, а наш видих, так, наше повітря, коли ми набрали його в легені, воно проходить крізь наші легені чи крізь трахею, і найголовніше в гортані воно має не стискатись, тоді воно вільно потрапляє в щелепу, і звук рівний, красивий, об'ємний. Далі ми розігріваємо голос. Не буду вас зараз заганяти в теорію, так, але важливо, що нам треба відчути наш резонуючий звук. Як це зробити? Є фонема, таке з сполученням м, м, але довге, ми ніби мичимо. І ми намагаємось почути і відчути, як ми мичимо на нашому середньому, нашому горловому цьому резонаторі. Тобто ми робимо, знову ж таки, утримуючи ніби цей стан позіхання, яке таке підняття нашого верхнього піднебіння, ми мичимо і при цьому відчуваємо вібрацію на наших губах. Відкриваємо нижню щелепу, опускаємо нижче. І відчуйте, важливо в це вкладати енергію, щоб вібрація дійсно була на губах. У когось може виникнути прям лискотливе відчуття, хочеться почесати губи, це нормально, це якраз те, що потрібно. Коли звук виходить, ви його не завертаєте всередину себе, а ви його витягаєте вперед. Тому ми мичимо на цьому стані десь 15 секунд. Ще важливий момент, опускайте, ніби ви не звучите і не мичите в цьому резонаторі. Тут у вас не має бути вібрації. Вібрація має бути в нижній щелепі і в губах. Ніби уявляєте, як звук ви направляєте в нижню щелепу.
Добре, помичали. Тепер наш голос, він найкраще розпрацьовується на голосних. Голосні І, Е, А, О, У. І зараз ми будемо робити, це називається вправа Тарзан. Нам треба довго тягти, зробити короткий вдих носом в нашу нижню частину легень, тобто наповнити повно наші легені повітрям. І далі ми тягнемо на одному видиху і при цьому добре постукуємо себе по наших легенях. І закінчилось повітря, беремо наступну літеру. Е, А, О, У і так далі. Якщо ви зараз відчуєте і зробите це, вам одразу ваші просто бронхи, вони звільняться від слизу, вони будуть вільніше себе почувати, і ваш голос одразу стане чистішим. Це перевірений спосіб, спробуйте. Далі. Коли ми витягаємо з себе звук, нам потрібно, коли ми говоримо на камеру або ми говоримо на аудиторію, завжди уявляти, що ми говоримо не прямо в камеру, а ми ніби перекидаємо звук далі. Щоб він був гучніший, нам треба перекидати його через камеру або через людину. Для того, щоб відтренувати цю звучність нашого звуку, коли він не завертається всередину, а виходить назовні, нам трошки доведеться прокричатись, тому що насправді в тиші, так і в шепотінні ми голос свій не зможемо протренувати і не зможемо його витягти. Нам потрібно взяти дві букви, фактично це др, але це такий звук, коли ми як граємось машинками, так? Др. Працюють тільки губи, вони розслаблені. Др, др, др. Беремо цю частину. Якщо вона не вдається і не вдається зробити це одразу, ви можете уявити, ніби на куточках губ ви малюєте таку лінію і пальцями притримуєте ваші щоки. Буває таке, коли щоки або опущені, або немає тут досить м'язів, так, вони не працюють. То через це не виходить. Щоб він виходив, треба трошки підняти цю частину, і тоді він точно вдасться. Др, др, др. Потім до цього др ми додаємо наші голосні І, Е, А, О, У. У нас вже виходить дрі, дре, дра, дро, дру. Ці дві частини ми завершуємо нашою фонемою М. Оцим звуком М він найкращий резонатор, який допомагає витягти нам звук. Важливий нюанс. Коли ми робимо і це поєднуємо все разом, то М має бути чітко, воно має бути такою красивою соковитою крапкою. Ми не просто робимо драм і кудись ми поділись. Ні, воно має бути звучати наступним чином.
Драм. М має бути дзвінка, чітка, резонуюча на губах, тобто губи відчувають вібрацію звуку. І далі ви кожну з цих голосних пропрацьовуєте принаймні 15 секунд. Важливо, перекидайте звук. Важливо уявляти собі ніби таку дугу, яку ви кидаєте. Драм! І аж там він закінчується, він перекидається далі. Якщо ми не відпрацюємо цю дугу, так, цей посил звуку, він не вдасться у вас, він буде тихим, затиснутим, млявим, некрасивим. Тому витягайте з себе звук. Важливо, щоб ваші голосні були рівні і звучали на цій частині. Не тут, не драм. Ні, не красиво. Не, насправді навіть не на низах це потрібно робити. Драм. Ми навіть не зможемо так тягнути. Нам потрібно в середньому нашому резонаторі, але гучно і з силою це робити. Вкладайте в це енергію. Показую. Драм, дром, друм, дрим, дрем. І так по колу. Добре, коли ми нарешті витягли з себе свій звук, так, він гучний, далі нам потрібно трошки, можливо, занизити. Це частіше потрібно і доречно робити жінкам, якщо у вас трохи завищені резонатори, так, якщо трохи вище говорите, ніж хотілося б. Нам потрібно занизити наше звучання. Що нам потрібно зробити? Оцей «м», який ми відпрацювали на губах, нам треба намагатися відчути його прямо звідси. Уявляєте, що ви мичите з вашої грудної клітини. Опускайте нижче, ще нижче. Ви відчуєте, коли ви будете говорити на цьому «м», а потім опускайте його вниз. Коли відчули саме це грудне таке звучання, ви маєте пробити це тепер це дно. На фонемі г, ге, га, го, гу ми опускаємо звук ще нижче. Робимо це по сходинках. Г, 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 г. Г, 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 Г. Га, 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 га. Го, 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 го. Гу, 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 гу. З кожною сходинкою опускайтесь все нижче і нижче. Ви вже відчуєте, що ваш звук став низьким.
Потім, коли ви повернетесь в ваше звичайне середнє звучання, все одно голос автоматично спуститься вниз. Якщо вам подобаються саме такі низькі голоси, саме низьке звучання, ви навіть його, ви можете говорити і на ньому, якщо вам ок, але щоб його зробити більш ласкавим, приємним, наприклад, дівчатам, ви можете просто додати до нього усмішку. І тоді ваш низький голос через усмішку буде звучати набагато приємніше і яскравіше. І ще найважливіші моменти для того, щоб наш звук був красивим, об'ємним і чарівним і потужним. Нам потрібно відкривати рота, відкривати ширше щелепу. Якщо ви ще не знаєте і не оволоділи, можливо, всіми там вправами артикуляційними, так, які потрібні для цього, які це розвивають, принаймні просто стежте за тим, щоб коли ви говорите, ваш рот, ваша нижня щелепа опускалася нижче, вона рухалась, бо звук має куди дітися, він має виходити з вас. Якщо у вас неймовірно навіть красивий голос, але при цьому ви то затискаєте щелепу і ви говорите, не артикулюючи нею, то який би він не був красивий, його просто не чутно. Тому відкривайте, щоб цей звук виходив. Наступний момент, коли ми починаємо будь-яку розмову, ми маємо вдихати носом. Бо коли ми вдихаємо носом, ми одразу наше повітря, так, воно потрапляє в наші легені і через горло потрапляє в легені. І тоді звук звучить так. Привіт, мене звати Марина. Якщо ми вдихаємо ротом, то повітря одразу починає подразнювати наші зв'язки, і звук стає пласким, зв'язки скорочуються, їм стає неприємно, і звук стає неприємним. Тобто, привіт, мене звати Марина. Відчуваєте, одразу по-іншому звучить звук. Вам потрібно вдихати на початку фрази носом. Потім, коли ви говорите, звісно, ви можете вже підбирати повітря ротом, але на початку вдихаємо носом. І ще найважливіше – утримувати інтонації. Це найпоширеніша помилка, яка спотворює і робить наш голос некрасивим, його стає неприємно слухати. Наші інтонації мають тягтися вниз. Тобто, коли ви починаєте розмову і ваше перше речення «Привіт, мене звати Марина Клим». Ми не говоримо з запитальною інтонацією. «Привіт, мене звати Марина Клим». Ви ніби підбираєте її вгору, вона йде кудись вперед. І таким чином створюється враження, що ви не впевнені, що ви не говорите «Мене звати Марина Клим», так, я впевнена в тому. А ви запитуєте, ви ніби хочете сподобатись, ви хочете, щоб людина вам сказала, правильно ви говорите, неправильно, подобаєтеся, ви не подобаєтеся, ви не справляєте враження впевненої людини. Тому інтонації мають рухатися таким чином. Ми спочатку, наприклад, Говоримо: "Мене звати Марина Клим". Тобто ми трохи всередині фрази піднімаємо її, потім опускаємо вниз. Стежте за інтонаціями наприкінці речення, наприкінці думки кожна інтонація має тягтись донизу. Це можна просто відконтролювати і стежити за цим. Ну і нарешті, вкладайте енергію в ваше мовлення. Коли ви говорите, розумійте, що людям приємно бачити і приємно спостерігати, і вони вважають харизматичними саме енергійних, емоційних людей. Тому вкладайте енергію в те, що ви говорите, вкладайте силу в ваш голос. Тоді він буде цікавим, заворожуючим, чарівним і буде подобатись всім. Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що вам було корисно. Намагалася максимально стисло і максимально ефективно дати вам інформацію щодо побудови красивого голосу. Далі, друзі, ви можете прокачувати свій голос і, до речі, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. На моїй сторінці MyKlym в інстаграмі більше способів для того, щоб прокачати свій красивий, впевнений голос.